Слава Україні! Триває 281-ша доба російського широкомасштабного вторгнення. За добу противник завдав ракетного удару по позиціях наших військ на території Харківської області, здійснив 16 авіаційних ударів, зокрема по населеному пункту Білогір'я Запорізької області, обстріляв з реактивних систем залпового вогню місто Херсон. Зберігається загроза завдання ворогом ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури по всій території України. На Слобожанському напрямку противник продовжує утримувати свої війська в прикордонних районах Білгородської області. Обстрілів ворожої артилерії різних типів зазнали райони населених пунктів Гур'їв-Козачок, Красне, Зелене, Слобожанське, Огірцеве, Бочкове, Мала Вовча, Бударки, Дворічна та Западне Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обороняється. Обстріляв з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Табаївка, Крохмальне і Берестове Харківської області, Стельмахівка, М'ясожарівка, Макіївка і Площанка Луганської області та Торське на Донеччині. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 3 удари по позиціях зенітних ракетних комплексів противника. Віримо у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!